Незліченна кількість добрих справ, щира усмішка та невичерпна енергія – все це про Зінаїду Павлівну Цупрунову, яка днями відзначила свій вісімдесят дев'ятий день народження. Шанувати чудову людину до волонтерського центру «Шостка Добро» прийшло чимало охочих.
Пані Зінаїда не тільки волонтер, вона великий борець за Україну і за українську мову. І ми їй дякуємо за таку принципову позицію, яку вона відстоює на протязі багатьох років у нашій громаді.
І ваш учитель.
Ми дякуємо.
І можна слово сказати?
Да.
Оцей козак, вам добре знайомий, він для мене взірець.
<laughs> Я не казав.
По-перше, завжди споконвіків українською мовою, серед вас усіх.
Намагається говорити.
Ні-ні-ні. І завжди учіться в нього. Завжди коротко, лаконічно і в десятку. Я. Оце взірець.
Все.
Так тримати.
Спасибо, спасибо.
Хочу вам побажати, щоб ви не заглядали взагалі у паспорт і забули, скільки вам років. Ви молода жінка, молода за е, суттю за своєю, за своєю душею.
Його немає.
Тому дай Бог вам здоров'ячка, дай Бог вам наснаги, дай Бог вам якомога скоріше дочекатись перемоги.
Дуже зворушило привітання від прикордонників, які передали жінці подяку і торт. Сама Зінаїда Павлівна прикрасила свій день народження ще одним добрим вчинком. Вона вирішила допомогти Збройним силам України. Її щирість та небайдужість надихнули багатьох долучитися до доброї справи.
Щастя пенсійне, пенсіонера в тому, що дуже багато часу є на що подумати. Подумала, стоп, на що мені ті квіточки? Дуже добре, приємно, все. Але як і та одна розочка п'ятдесят гривень. Далі, ті подарунки, подумала, ті смаколики я цукру не їм, ті м, парфуми, я й так красива ж кажете. На що мені?
Жінка закликала усіх перераховувати кошти на РЕБ для п'ятдесят восьмої мотопіхотної бригади імені Івана Виговського. Попри поважний вік, Зінаїда Павлівна не втрачає запалу та продовжує активно жити. Вона щиро вірить, що добро може змінити світ і щодня ділиться ним з оточуючим. Жінка сама родом із села Клишки. Вона безмежно любить свій рідний край.
Там хлібороби, і я із хліборобського, мій дід, хлібодари, гречкосії. Із, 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 із хліборобського роду я дуже, для мене земля все, що раніше я не могла, це я, я не...
Святе. І дуже співочого роду, і я все життя на сцені. Я художнім керівником фольклорно-етнографічного ансамбля, там у Клишках об'їхали, і незабутній цей ансамбль, у мене фотографія є, як я і ведуча.
Наталія Мельник, донька іменинниці, подякувала волонтерам «Шостка Добро» за їх безкорисливу працю і зачитала вірш, який був присвячений її матері.
Мама моя пропрацювала майже сорок років педагогом, і е, всі учні часто телефонують на мій телефон, і деякі навіть е, просили мою картку, е, тому що, ну, хто довіряє, хто не довіряє, різні. Просили мою карточку для перерахування коштів, але я вже перерахувала ті кошти, які вони... І от сьогодні прямо вранці е, Михайло Миколайович попросив зачитати від його імені такі слова. Дні летяють, минають роки, не затримується час. Знали, молодість не вічна, про яку ми згадуємо не раз. Скільки виповнилось, неважливо, нічого їх рахувати. В ногу по життю оце важливо, і на шляху не відставать. Надалі у житті нехай все буде, що потрібно, без чого не складається життя, любов, здоров'я і благополуччя та вічно нестаріюча душа.
Керівник волонтерського центру «Шостка Добро» Світлана Субтельна розповіла цікаві факти з біографії Зінаїди Павлівни, яка після сільської школи вступила в інститут Тараса Шевченка і закінчила його з червоним дипломом.
Зінаїда Павлівна завжди втілювала в життя свою мрію, щоб в Україні розмовляли українською. Їй це вдавалося тоді, ну а зараз, у час повномасштабної війни, звичайно, вона вимагає від всіх, хто її оточує, розмовляти тільки українською мовою.
Світлана Олександрівна говорить, що серце Зінаїди Павлівни сповнене любові до людей, а руки ніколи не сидять без діла.
Це людина, яка м, заслуговує неймовірної поваги, бо вона стільки зробила за своє життя і стільки під час війни. Уявіть собі, перша полуничка везе хлопцям, перша малинка у бутилочки хлопцям, чис у ведерце, чесночок, е, лучок зелений, е, дубки висадити, хлопцям допомогти.
У Видерці.
вісімдесят дев'ять років – це не просто цифра, це ціла епоха, сповнена добрих справ, щирої любові до людей та невичерпного прагнення творити добро. Зінаїда Павлівна Цупрунова – це приклад для всіх, адже вона вчить нас, що навіть у найскладніші часи можна знайти місце для доброти щирості та невичерпного оптимізму. Збір привітань триває. Відомо, що учні та знайомі привітали волонтерку вже на суму близько тридцяти тисяч гривень. Якщо ви хочете долучитись до них, це можна зробити, переказавши кошти на волонтерську карту Приватбанка за номером сорок один сорок дев'ять сорок дев'ять дев'яносто три дев'яносто вісім сорок п'ять двадцять шість сімдесят на ім'я Нескоромна Світлана.